Прикарпатські даївці розшукали водія-втікача, котрий збив велосипедиста. Аварія трапилася у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня у селі Ямниця Тисменицького району. Замість того, щоб надати сімнадцятирічному постраждалому допомогу, водій поїхав із місця пригоди.
Дві з половиною доби тривали пошуки водія. Ним виявився житель одного із сіл Галицького району, який е, каже, що він перелякався, тому втікав з місця події, не надавши медичну допомогу, не зупинившись і е, таким чином залишив місце події.
Встановити марку автомобіля фахівці змогли за речовими доказами. На місці пригоди залишилися уламки пластмаси від багажного кріплення, розміщеного на даху автомобіля. Машину працівники даі знайшли за бетонною огорожею у внутрішній частині подвір'я тридцятирічного жителя Галицького району.
На місці події залишилися лише уламки від багажного кріплення, уламки пластмаси від багажного кріплення автомобіля. Тому досить тривалий час було важко дещо встановити транспортний засіб. Саме за уламками пластмаси, які залишилися на місці події, ідентифікували транспортний засіб і розпочали пошуки.
За даним фактом розпочати кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.